Виконувати новообрана, в тому числі і адміністрація Білого дому. Поговоримо з нашим наступним гостем. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити. Вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Тож, пане Андрію, місяць залишається до інавгурації обраного президента США Дональда Трампа. Як його команда готується до цієї події і чи формує вже першочергові завдання, зокрема у зовнішній політиці?
Ну, проблема для наступної адміністрації, як тимчасової адміністрації, це зараз тепер, що нема обговорення чи домовлення у нашому конгресі, і що через 12 годин може починатися шатдаун американського уряду. Це включає різні речники президента Трампа. Головне, втім, найбагатіший мільярдер в світі – це Ілон Маск, який починав кампанію онлайн, щоб скасувати пропонований бюджет, який був домовлений раніше в тижні, щоб продовжити обговорення до березня 25-го року. Втім, що і демократи, і республіканці домовилися до цього необхідно, не вважаючи Ілон Маск, і він починав кампанію, і це досить здивувало інших речників президента Трампа, як і республіканців у Конгресі, бо це мало бути домовлення, аж поки президент Трамп починає. А тепер тут ми маємо ситуацію, яка є тимчасовий президент, є новообраний президент, але ані один, ані другий контролює, що діється. Це виглядає, що найбільший вплив є цей олігарх Ілон Маск, який би хотів побачити і офіційно так заяву видав онлайн, що він би хотів бачити шатдаун, аж поки президент Трамп вернеться до, вибачайте, аж поки його інаугурації. Що діється поза тим, є все, що нормально діється. Є різні пропоновані імена для Кабміну, як і різні пропоновані ім'я для нових послів. І це йде через справу зустрічі з Сенат, бо Сенат має підтвердити ті імена.
Пане Андрію, а які мотиви можуть бути у те, що зірвалося голосування? Про це також і видання The Hill повідомляло напередодні, що і мільярдер фігурує в цьому питанні, Ілон Маск, і новообраний президент США Дональд Трамп, і Джей Ді Венс, віце-президент. Навіщо взагалі було зірване це голосування? Як це взагалі може вплинути на подальшу роботу федерального уряду Сполучених Штатів Америки?
Ну, вся праця буде заморожена, аж поки це Буде домовлення. І фактично такі справи, які Ілон Маск хоче, як і інші члени Конгресу хочуть включити до домовлення, ми ніколи не бачили, що це було вирішено через 24 години. То або вони вернуться до це домовлення з демократами, яке сталося з початку тижня, і тоді Ілон Маск має показати, що він не має такий вплив, як він раніше думав, або ми побачимо шатдаун. Чому це сталося? Це є тактика і Ілон Маска, як і президента Трампа, тактика хаосу. Що з боку бізнесу Silicon Valley, ті айтічики в Америці, ми бачили, коли перебрав Twitter, купив Ілон Маск, це було досить спонтанне рішення купити, як і так само, коли він прийшов до цієї фірми, він звільнив від 80% робітників там і думав, що він все може перемінити. А так само він би хотів побачити зменшення бюджету Америки на 2 трильйон доларів. І зараз виглядає, що це починається зараз тепер. Але різниця бізнес і федеральний уряд є, що громадяни, ми маємо обіцянку від федерального уряду, що вона буде нам допомогти. Це не є так, як бізнес, що ми можемо скасувати ціле міністерство освіти, так як є пропоновано Ілон Маску і Дональд Трамп. То ми ще не знаємо, як це буде вирішено, але включення Ілон Маск до справи наших конгресменів зараз тепер не допомагає нікому.
Пане Андрію, однак паралельно з цим маємо повідомлення про те, що адміністрація президента США Джо Байдена найближчими днями оголосить про фінальний пакет військової допомоги Україні, який становить понад мільярд доларів, пише Reuters із посиланням на власні джерела. Чи взагалі можливий такий крок і які механізми ми ще маємо до механізми допомоги ми ще маємо до інавгурації Трампа?
Ну, декотрі справи, на які ми працювали від виборів у листопаді, включно було прохання, щоб включити ще додаткову допомогу на 25 мільярдів доларів до будь-якої бюджет. Це зараз не станеться, то адміністрація, тимчасова адміністрація, вона шукає гроші, які всі існують зараз тепер, які ми знаємо і чули раніше в цьому році, що все це, що було включене до раніших законопроєктів американських, всі ті гроші ще не було передані зброями до України. То, так як ви згадали, цей анонс було на пакет мільярдовий.
Цей, що став раніше, я думаю, 2 грудня на мільярд доларів, ми не бачили ніякі специфічні цифри, що буде передане. Так як на 12 грудня ми бачили специфічно цей пакет, що буде передане. Це коли вони починають говорити на мільярд доларів пакету, ми ніякі деталі не отримуємо чомусь від цього. Але що може впливати на цього? Я би казав, що урядовий шатдаун не допомагає, бо треба, щоб літаки це <laughs> вислали, як це є зброї по цілому світі, не тільки в Європі, а щоб наші солдати в різних країнах в Європі тоді вантажними переїхали до кордону України так само. Це бере гроші. То ми ще не знаємо, який вплив шатдаун би мав на передання зброї до України.
Ну і ми пропонуємо ще раз нагадати, сьогодні вже демонстрували в ефірі, це цитата із інтерв'ю, яке надав держсекретар США Ентоні Блінкен на телеканалі MSNBC. Пропонуємо зараз почути і повернутися до розмови.
Українці мають ухвалити фундаментальні рішення щодо продовження бойових дій чи пошуку шляхів до переговорів і спроб досягти припинення вогню. Фундаментальне питання полягає в тому, чи готова Росія це зробити і чи зробить вона це добросовісно.
Отож, якщо зважати на слова держсекретаря США Ентоні Блінкена, то чи сказав він щось нове для українців, для української делегації і, відповідно, української влади із цієї заяви?
Я не відчую багато нового, втім, поза тим, що він підкреслює в контраст з президентом Трампом. Президент Трамп має такі заяви, які він сфокусує на себе чи на Америку, але більше на себе, що він буде успокоїти світ, він буде мати рішення на обговорення, але в дипломатичній мові держсекретар Блінкена, він підкреслює, що коли ми говоримо про обговорення під час стану війни чи інших непорозуміння з країнами, що цілиця треба вшанувати і під протоколом підвищити країни, які є включені в тім. І він правильно підкреслює, що це повинні бути Україна, яка покаже, що вона є приготовлена. І це є різниця з нашим ворогом, який ми бачили через 4 години вчора, що вони не є готові присидіти і починати обговорення. Вони є готові підвищити свої атаки на Україну.
Пане Андрію, і ми вже кілька днів поспіль обговорюємо в нашому ефірі майбутній візит Кіта Келлога в Україну, новообраного представника з питань України та Росії. Що говорять про таку поїздку в кулуарах? Чи є вже певні теми, які будуть обговорені під час візиту до нас?
Вони ще не розширили теми такі делегації, то я чи 12-14 разів приїхав на делегаціях в Україну від часу повномасштабного вторгнення, і можу казати, що графік і все специфічні деталі міняються навіть на самім літаку до останньої хвилини, не тільки через стан війни в Україні, але різні деталі на зустрічах. То, втім, ми ще почекаємо детальніше, коли він сам буде в Україні, щоб зрозуміти, з ким він буде мати зустрічі. Але я можу казати, що такі зустрічі є специфічно, за чого українці тут в Америці і активісти мають адвокаційні кампанії, щоб більше і більше таких спецрадників, конгресменів, і навіть щоб сам президент Трамп відвідав Україну.
Пане Андрію, маємо ще хвилину на розмову. Я хотіли би таке ще питання з вами окреслити. А саме 19 грудня канцлер Німеччини Олаф Шольц та новообраний президент США Дональд Трамп провели розмову, під час якої обговорили війну Росії в Україні, зазначивши, що вона триває, цитуємо, надто довго. Про це йдеться на сайті Кабміну Німеччини. Як зараз Дональд Трамп ще до того, як ще не приступив до своїх безпосередніх обов'язків, налагоджує діалог з європейськими лідерами?
Ну, він має відкриті двері, і декотрі лідери Європи вже відвідали його у Флориді. Ми так само це побачимо, і є відкриті двері для інших лідерів брати участь в інаугурації. Але, на жаль, для Європи ми знаємо, що в першій половині році будуть зміни і в Польщі. Ну, будуть вибори в Польщі, будуть вибори в Франції, і ми знаємо дату вже, коли будуть вибори у Німеччині. Жахливо, що була розмова президента Трампа з Шольцем, але так само ми почули тільки через останні 12 годин, що Ілон Маск вийшов і він хоче підтримати партію АФД публічно в Німеччині. То ми бачимо різні варіанти розмови з Європою, і докладно, що вийде в Європі після ті всі вибори, не можемо знати ще.
Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за такий огляд новин, які надходять, зокрема, з Сполучених Штатів Америки. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку.
Далі ж говоримо про економіку.